Всім привіт від Норки. Сьогодні 11 грудня, і це означає, що минуло вже 65 діб від случки з Тайсоном. Вона буде народжувати, ну, десь, може, через 2-3 годинки, десь так. <clears throat> Зараз час у нас на годиннику 17:27, а перейми почалися у неї в 16:15. Я занотувала собі. Ось так. Ну, в общем, приготували ми, у нас є ватка ось така, є такий ось бинт, стерильний, але він вже відкритий був. Є такі палички у нас. Ось. Ні. Так, ось такий спирт етиловий, 96% далі. Є отакий брилянт зелений для обробки пуповини. І спочатку треба обробити пуповину перекисю водню. Так, ще в нас є шприц п'ятикубовий, стерильний, новенький, тільки що купили. І є ось такий ось кальціоглюконат. <clears throat> Це треба їй робити укол, щоб її не трусило. І є ось такі ножиці, я їх обробила на газовій горелці. Все це знадобиться нам під час пологів. Так, Норка, так. Ось вона так виглядає, у неї дуже таке тяжке дихання. Тяжко вона дихає дуже, да? Вистромила язика. Нібито тобі легше так дихати, Норка. Погано вона сьогодні їла, не було у неї зовсім апетита, зовсім не було. З'їла вона лише кашку, гречнева малишка роблю я і розвожу на така тепла водичка з чайничка, розвожу і годую її з п'ятикубового шприця. Ось, вона все з'їдає, їсть дуже повільно, але їсть. Ну, ось так вона лежить. Заслала я їй її таз, ось цей, помила все його, протерла від водички, щоб він сухий був. І там вислала їй ось поролончик таке зробила, в пакет поклала пільонку, і під пакет пільонку ще одну, і в пакет пільонку, щоб кров не протекла скрізь оцю стареньке простирадло. Ось, і вона лежить на ньому, воно натуральне, нібито, бачите, як мене любить тваринка ось ця. Да, від людей такого не дочекаєшся, щоб люди поводилися друг до друга чемно і виховано. А ось тваринка чуйна, вона все розуміє і вона знає, що я її самий великий друг. Да? Да, Нора, я твій самий великий друг. Ось. Починаються вже пологи, мабуть, да? Починаються.
Ось вона так дихає, дуже-дуже, да? Дихання у неї очищається, да? Ну нічого, мама з тобою. У нас вже така прикраса ось висить в кімнаті, такий нічничок. Да. Ну мама поруч, мама зараз, мама вже наготові. Ми чекаємо на появу маленьких діточок. У Нори, хто там буде? Ви ставте ставки, хто народиться. Може, дві дівчинки, два хлопчика. Я щось думаю, що сьогодні буде у нас четвірка, да? Дві дівчинки, два хлопця.
Четыре богатыря.
Да. А ти як вважаєш, хто буде?
Я не знаю, да.
Тройня?
Думаю, да, трое.
А мені вважається, що буде четверо їх маленьких цуциків, да, Норка? Да, ну вона відразу дає їх помацькати, да? Вона не боїться, що ми їх вкрадемо, кудись віднесемо далеко, да, від неї. Вона дуже довіряє нам, да. Вона знає, що ми поганого нічого не зробимо з діточками з її. Дуже добре, що у нас немає яскравого світла в кімнаті, да, Норка, а то світло подразнює очки. Я масажую її потрішки, їй дуже подобається, собака заспокоюється. У нас є бокове світло, щось по типу як бра, настольна така лампа. Ось я її ну, трошки далі, коли вже почнуться пологи, тоді я її буду вмикати. А зараз, поки так у нас горить центральне світло. Так, і під ковдрою вкрила її, вона така ось накрахмалена у нас. Вона старенька, це на маленьке таке одеялко дитяче. Воно накрахмалене, чисте, випрасоване, все добре тут. Без яких там зайвих мікробів, все добре у нас. Заздалегідь приготувалися, тому що ми знали, що у норки будуть пологи. Ось тактильний контакт у нас, да, норка, все добре. І зверху ще її так ось крила халатиком теплим, тому що в квартирі у нас в оселі досить прохолодно. Є у нас такі бокові панелі, але ми їх не вмикаємо, тому що дорого буде оплачувати квитанцію. Дуже дороге світло, то ми трошки економимо, ну, одягаємося тепленько і сидимо в теплих речах. Я ось в таких носочках теплих. Ще в минулому році придбала собі такі теплі-теплі вони. Західна Україна виробник, там шерсть, вовна овечя, 100% шерсть. <coughs> Так, ось так вона вгамувалася, бачите, як труситься. Дуже труситься, тому треба буде вколоти їй кальцій-глюконат після пологів. Ось, і ще я буду їй робити сцежування, щоб не було у неї мастопатії. Це кожні пологи відбуваються кожен раз, без цього жодного разу не минулося. Сцежувати, сцежувати, ще раз сцежувати. Тому що в неї починається мастопатія. <coughs> Я ще хвора. <coughs> Ой, горло болить, все дере. Я і полощу, і пшикаю, що тільки не роблю. Ось, народила Норочка першого, да. Я поки вмикала камеру.
Ножницы быстрее надо.
Где? Давай, Нора, давай, давай, Норочка, давай, детка, давай.
Давай, давай, давай.
<clears throat> Нора, давай.
О, бачиш, він рухається, оцей буде живий, а перший мертвий народився.
Да. Да, давай, Нора, давай, Нор, давай, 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 давай.
Хлопчик був.
Давай, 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 давай.
Давай.
Давай, давай.
Нехай облизує його, давай їй.
Давай, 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 давай.
Быстрее.
Ой, фу, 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 фу.
Давай, давай.
Подожди, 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 надо, чтобы оно ж вышло, вышло. Нора, Нора. О, опять с таким черным. Аккуратно, хвост не отрежь.
Хвост не отрежь.
Так, Норочка, давай, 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 давай.
Ой, он с кровью.
Нор, давай, вылизывай, вылизывай, вылизывай.
Ліза, це треба викинути в смітник.
Вылизывай, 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 вылизывай. Ну, что вы делаете? Угу.
Ну що, все?
Давай, давай, давай.
Живой?
Хто там? Ану побач. Хто там? Хто там? Тьотя!
Спайк!
Тьотя!
Лё!
Хлопчик, да, хлопчик, да.
Хлопчик!
Такий халюсий, батузик.
У нас еще есть два.
Ну, что это совсем, видишь, вот этот пошел ножками.
А ми пішли робити математику. А тут <laughs> Норка другого народила.
Ножками пошел, ножками, носками, носками, носками.
Час 19:50 народила.
Холосы. Да, маленький. Да, быстро отойди, быстро, быстро, быстро. Нотик.
Так, з одного боку палички в мене перекись водню. Так, обробляю. Не шипить, ні? Не піняться, ні?
Не, не слышу.
І з іншого боку в мене зеленочка.
Все, все.
Так. Лапки рожеві, да. Все, віддавайте. Матуся у нас сама найкраща у всесвіті, да?
А что? Такой, такой, вот, смотри, сисечку, да, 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 сиша, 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 на, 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 на.
Сісечку сразу, да, сісечку сразу, да.
Ну, ты мой золотой, ну, на, кусюнькой, кусюнькой, не, не кусюнькает.
Не, не кусюнькает, не. Я еще не знаю, что такое сисочка, не знаю. Ну все, Норка. Пішла робити математику. Так, третій цуцик наш пішов.
Не пускает, ты видишь?
Не пускає, Нора, ти не пускаєш до цуцика.
Не пускает.
Так, он живой.
Він живий? Він рухається?
Нет.
Він не рухається.
Нет.
Он только что рот открыл.
Вот она не пускает, ты понимаешь?
Так.
О, все, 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 давай, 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 давай,
Не, живой, живой.
Все, давай, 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 давай.
давай, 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 давай.
Не, не тяни, не тяни, Нора, тушься, тушься, Нора.
Я ж не, я нет, давай,
Тушься, тушься,
Давай
давай, давай.
тушься.
животик, давай, щоб вона вийшла.
Давай, как ты какаешь, как ты какаешь.
Давай, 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 Нора, вылезай, вылезай, вылезай.
Не виходить плацента, мам.
Я ж тебе не пускает, не пускает. Подожди, у нее уже сил.
Так надо потуги, щоб были, мам.
Ну, а где я ее тебе возьму? Давай, давай.
Норка, давай, народжуй плаценту. Ні, він відкриває носика. Давай, давай, давай.
Давай, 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 да. Я ж ее не тяну.
Норочка, ну будь ласка, ну дай перестелимо ми тобі, глянь, яка вона брудна, ганчірка вже, фу. Давай ми заберемо її і тобі покладемо чистенько.
А ну попробуй типа.
Давай, давай. Нора, давай. Давай, давай, я тебя заберу. Давай. Ну, давай.
Нет, говорю, ты во мне уверен? Бля, какая.
Не хочет. Нора, ну давай. Давай, идем. Давай, пошли. Давай, вставай.
Может, не надо тебя тянуть?
Давай. Ну, вставай. Підводься, давай. Давай, вставай, давай, ну. На брудній ганчірці будеш лежати, да?
Что-то она так себя плохо чувствует.
Нора, ну вставай, ну підводься, давай, ну чого ти? Ну, зовсім не те саме, Нора. Не схожа ти на Нору. Нора, давай вставай. Я тільки її покупала 6-го на Ніколу. Давай. На Святого Миколая купала її. Давай вставай. Чого ти?
Соня укусит твой Аня.
Не хоче, бачиш? Ще не вийшло там эта плацента, не хоче вона. Підводься, Нора, давай, вставай.
Ну так что мне ее подержать?
Не хоче, не хоче зовсім, не хоче.
Гля, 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 гля.
Чого ти? Чого? На. Чого? То твої маленькі, не мої, твої.
Так за что мне ее держать, говори?
Не знаю, я вже набрала ось.
За что держать мне? За морду?
Кальціоглюконат. Давай, за морду тримай, за шию, за морду.
Мне за морду держать? Как держать? Покажи как.
Ну, ззаду, отак от позаду, раз, тримаєш її тільки так обережно, зафіксуй її мордою, тримай її.
А ты знаешь, что она вырывается?
А я буду колоть так.
Маленькие. Нора! Аня, скажи ей.
О, чого ти? Чого ти? Все, стала мамкою.
У меня что-то, у меня морда красная.
Своїх маленьких оберігає. Пухнастиків, так, червона. Ну чого ти на мене ричиш? Чого? Я хочу найкраще тобі зробити умови, щоб ти на сухому, на чистесенькому. Да, да, да. Тут приходив Тася, вона не хоче, щоб він її бачив в такому неприглядному стані. Ну давай, давай, підводься, давай. Нора сьогодні поснідала, вона, що ти їла, Норочка, пам'ятаєш кашку, гречневий малиш. А зараз вона вже обідає, у нас вже обід, час 11:35. Я їй розтерла творожок такий дитячий зі смаком ванілі, з водичкою ось. Ложка розтирала, така чайна ложка, і вона дуже гарно його споживає. Да, Норочка? Все добре.
Тільки що малиш туди мордочку опускав донизу. Ось, бачите? <laughs> Чує запах, дуже смачно. Да? Дуже смачно пахне. Все вона з'їла, апетит в неї хороший. Так, час зважитись, давайте. Перший. А що він там вже? Сісічку знайшов, ні? Ні. Зважимось трошки, да. Маленький. 108 грамів. Ось такий він, гарнюська. Дай, дай, покажу мордочку. Ось. Ось він який, хлопчик. І перший, котрий не вижив, теж хлопчик був. Ну все, віддаю. Тримай, тримай. Давай другого хлопчика. Давай, давай. Сісічки, давай, давай, давай. Давай, давай. Так. Що там он? Ось он. Самий малой. Так, це народився <clears throat> останнім, третім. <clears throat> Так, 0. Зважуємо. Дізналися 67 грамів. Хлопчик так само.
Как 67?
Ось він який.
Даже 100 грамм нет? Господи.
Ну, дивись. Ось, бач?
Ну что это за вес? Точно, Тася.
Бачиш? Тайсон такий же незграбний.
А тут сколько?
Там чуть більше 100.
Ты ж помнишь, были какие у меня? Больше 100 все были. 114, 118.
Ну, дуже маленький. Це у нього ребра стирчать.
Вообще. Ну что это такое, Аня? Ну что это за вес?
Лапатунчик. Ось. Моя долоня, і ось він, який маленький народився. Такий маленький, ну прям, ну, в порівнянні ось так. Да, в порівнянні з долонею з моєю. Ня. Мама є мама. Турбується, хвилюється за них. Ну, тримай. Все. Вкололи їй зранку, от зараз 11 година. Скільки там вже час? Ой, скільки зараз час? Ну, вкололи їй в інше бедро кальцій-глюконат. Вона сциділі її все. Ну, вона дуже, дуже нервова, збуджена, а може ще стрес після пологів. Ну, все, давай. Пока-пока, до нових зустрічей.
Ребрышки торчать у нього. Покажи, як ти його годуєш, покажи. Он. Він обідає, цицько. О, бросив цицьку, іншу знайшов. Каже, я такой, я такой. Хвостатий такой. Бачите, яка рожева лапка. Маленька така, ой, рожева, гляньте, лапка, лапка. <laughs> Зараз приближу. Ось лапка. Ну, покажи лапку. Ось вона, я приблизила. Ось лапка. Ой, такая маленькая. <laughs> Нор, покажи лапку. Ой, ой, какая холосая лапка. Ой, какая холосая лапка нова. <laughs> А хвост какой? Покажи хвост. Хвост какой, хвост какой. Идите, хвост. Вот хвост. И лапа. <laughs> Не могу. Кіхтики. Кіхтики маленькі є.